Вітаю вас, друзі! Сьогодні вас чекає цікаве епізодичне проходження гри Plague Inc. Надіюсь, воно буде цікавим. Чому епізодичне? Тому що я не планував грати цю гру і не знаю, чи буду далі в неї грати. Е, чому взагалі ми в неї граємо зараз? Просто в себе в бібліотеці Steam я на неї наштовхнувся, вона в мене була, виявляється, весь час. Колись давно я її придбав на розпродажі в Steam, е, там за безцінь. І вона лежала, чекала цього моменту. А чому наступив цей момент? Е, читаючи останні дні новини, як русня обстрілює Україну, е, в ці холоди, мороз, сніг, в цю негоду, захотілося б простого людського знищити Росію. А ця гра нам це дозволяє. Звичайно, постраждає і весь інший світ, але головне знищити Росію. Так, ми граємо за бактерію, на складності нормально. Я цю гру колись грав. Е, так, давайте назвемо, як, що буде знищувати нас Росію. Е, <laughs> Ні, чекай, хотів назвати свинособачий грип, але це якось буде надто банально. Давайте якось... Е... Як назвемо? Давайте назвемо... Ось, давайте ось так. P один Z D A. Отак, A. Отакий у нас вірус. P один Z D A. Хто бачить тут е, пізда, вибачте за таке натяк, ну, русні пізда, вибачте мене. На моєму каналі ви не часто почуєте мати, але це буде виняток. Добре. Е, до речі, української локалізації гра немає, так само немає українізаторів ніяких, я шукав, можливо погано, хто знає, підскажіть. Отож, починаємо знищувати Росію. Я знаю, що правильно починати там з Мадагаскара, з Гренландії, але, бо тому що це, ці острови сам важче заразити, але ми починаємо з Росії. Бамс. Це один інфікований в нас є. Так, олди, ви тут взагалі є? Хто, хто грав цю колись ігру? Ну це для мене, здається, це легенда. Я колись на курсі, не знаю, в першому, другому, це який п'ятнадцятий рік, десь роки назад, я цю ігру заліпав на лекціях кожен день. Ось такий я був студент. Так, що ми можемо робити з нашим е- вірусом? Ми можемо його прокачувати. Шляхи передачі, симптоми і, типу, Абілки, типа, не знаю, як це назвати. Тобто вірус стає більш придатний для холодної температури, для теплої температури, менш піддатливий антибіотикам і так далі. В першу чергу нам треба качати шляхи передачі. Симптоми качати треба якомога пізніше, тому що чим більше буде симптомів, і взагалі як будуть симптоми, наш вірус е, на, вчені знайдуть, як сказати, відкриють, дослідять. Коротше, почнуть досліджувати і шукати від нього ліки. А наша ціль – знищити весь світ. Тому ми зараз качаємо шляхи передачі. О, до речі, ми вже можемо передавати через домашніх тварин. Як ми знаємо, є регіони Росії, де сно- сношуватись з тваринами є нормальною справою, тому ми це прокачуємо. Одразу. Ця, це відео буде просякнуте русофобією, тому кому не подобається, ставте дизлайк і вже можете виходити і відписуватись е, від мого каналу, виходити з цього відео і так далі. Всі інші ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, коментарі і так далі. Не знаю, це буде більш всього, що не, не довгий випуск, а може й довгий. Я не грав на цю гру, не пам'ятаю, як воно тут все швидко. Можна на перематці грати, але я хочу спостерігати все, так сказати, в реальному часі. До речі, якусь графіку обновили цій грі, чи вона така завжди була. В принципі, приємна графіка, я думав, що тут гірше все буде. Типу карта світу, якісь рельєфи видно. О, до речі, Україна. О, дивіться. Україна. З нормальними кордонами дев'яносто першого року. Автори поважають суверенітет України. Дякую їм за це. Це точно плюс. Так, щурі. Фу. Росія і щурі – це синоніми. Симптоми ми поки качати не будемо. В принципі, хоча, якщо ми там, наприклад, почнемо якийсь там е, кашель прокачувати, вже збільшується, е, типу, заразність. Серйозність і летальність. Летальність нам взагалі зараз не треба. І це теж серйозність нам не треба. Нам треба е, оце прокачувати. Добре. Наступним. Росія, в принципі, холодна фігня. Давайте зразу там Сибір, там все, щоб вірус був більш пристосований до холодів. Качаємо все. І спостерігаємо. Якщо ви хочете в подальшому бачити проходження цієї гри, я не, я не думаю, що я з неї так прям сяду і буду проходити. Зараз вони в пріоритеті Inscryption і Terra Nil. Але час від часу можу записувати. Якщо я побачу, що це відео вам буде згодом так натисн... Ага, щоб відкрити, окей. Бачите, можемо, типу, деталі про країну. Україна, кафель. Прикольна фотографія. Це, це де? Хто знає, де це? Я, наприклад, не знаю. Це десь в Києві. Окей.
Скільки нас вже? двісті сорок. Ну вже, коротше, десь по двадцять, по тридцять людей в день заражається. Це мало, це дуже мало. Що таке? Е, до всіх стає сприятливо до всіх кліматів. Ну, це поки почекає. Шляхи передачі. Хотілося б ще через комарів зараз, чи щось через голубів, голубів. О, через повітря. Через повітря це, це імба, я думаю. Через повітря і через воду. Оце будемо зараз качати. одинадцять Д Н К потребує. Нас наразі дев'ять. Все, вже є дванадцять. Качаємо передачу через повітря. Так, шкода, що ці всі... Е, все це вискакує, ці сповіщення на англійській. Не хочу зараз взагалі думати. Я взагалі сьогодні після стоматолога прийшов. Мені чотири канали почистили. Нащо зубі чотири канали, поясніть мені. Це, це для мене, я був в шоці. Ну, коротше, в мене зараз голова квадратна. Вирішив трохи розслабитися, знищити людство в грі Тиран... Ой. Я вже по привичці Тираніл. Е, Plague Incorporated. <laughs> Sorry. Так, десять тисяч вже інфікованих. І Україну заразили. Блін, друга країна, яка заразилася, це Україна. Ну, знаєте так, друзі. Наше прокляття — це Росія. Скільки біля нас буде Росія, стільки нас будуть негаразди. Так, заразився Китай. Чудово. Китай — це чудово. Блін, ну Україна тут. Ну, Укра... Але нас, бачите, дуже помалу люди інфікуються, прям дуже, малими темпами. Так, Олімпіада. Окей. Ну, в світі по двадцять тисяч в день просто заражаються, в Україні тільки десять. Так що Україна тримається, красавчики. Так, дайте мені, хочу ще прокачати через воду, дванадцять Д Н К. Давайте, давайте, заражайтесь, країни. Знаєте, як ми включаємо через воду, тоді, можуть, будуть інфіковані кораблі, там, я так думаю, чи ні. Так, в світі загинуло сімнадцять чоловік через якийсь там, е, я не прочитав, скіпнув, через якусь негоду. Торнадо чи що. Так, передача через воду. До речі, наш вірус може часом сам еволюціонувати. Опа, літак полетів погоду в С Ш А. Так, е, написало, що наш вірус еволюціонував і здобув симптом якийсь. Е, типа свербіж. Ми можемо це відкоп-, відкотити, в принципі, зараз, щоб наш вірус так бактерію не так швидко знайшли. Але хай буде. Хай поки буде, я поки відкачувати не буду. Якщо ще якийсь буде симптом, то я відкатаю.
Так, світ помаленьку заражається. Давайте зараз думати, як нам заразить Мадагаскар і Гренландію. Треба... Окей. Е... Вірус по світі розходиться. О, дивіться, просто розлітається, як гарячі пирожки на базарі. Е... Шляхи... Так, холод. Я хочу до холода. Ще... Ні, чи... До холода вже одне прокачане. Давайте ще до температури, до високої температури прокачаємо. Будемо помаленьку, помаленьку його прокачувати. Що з Україною? Дивіться, Україна тримається. В світі вже шістдесят сім мільйонів заражених. Україна тримається, хоча вона друга була заражена. Ну, українці, бачите, вони завжди мають від російської всякої фігні, вони мають імунітет. Росія вже все, майже все населення. А може, давайте знищимо просто Росію, а весь світ хай вилікується? Та ні, тоді вже просто не цікаво буде. Ні, там, в принципі, цікаво в реальному житті, але в грі треба вже дійти до кінця, так сказати. Давайте качаємо холод ще, щоб Канада там, не знаю, Гренландія. А, Канада так заражена у нас. Так, Канада вже заражена. Африка. У нас жодна країна Африки, ну, Австралія вже заражена. О, Гренландія є, супер. Залишилось Мадагаскар. Тоді качаємо зараз теплі країни. двадцять п'ять. Скільки? Чи прокачати до антибіотиків, щоб воно було е, вірус, тобто антибіотики не вбивали наш вірус, бактерія, правильно, бактерія це у нас. Давайте це прокачаємо теж. Так, тут ми бачимо інфіковані країни. Вже більша половина світу, вважайте. До речі, Білорусі нема, вона об'єднана з Прибалтикою, з Литвою, Латвією, Естонією. А Україну виділили, цікаво. Тут теж не вони всі країни. Так що... Респект. Фух, чуть не зникло. Окей, дев'ятнадцять. Африка, ти чому? Ні, все-таки треба качати, щоб тепло. І зараз почнуть африканські країни заражатись, по ідеї. Казахстан, ти чо? Давай трошки ускоряйся. Так, шляхи передачі качаємо. М-м- Африка, там малярійські комарі, може це якось там, не знаю. Для мене комарі, малярія дорівнює Африка, я не знаю, що якесь в голові моїй. Так, Португалія. Але тут нема Португалії, тут Іспанія з Португалією разом, окей.
Ну, Африка. О, все, перша африканська країна пішла. Єгипет. Зараз розійдеться, розійдеться, дивіться. Так, щоб повітрям передавали. Скільки треба? дев'ятнадцять. Ждемо, хочу це прокачати. Ще трішки. Блін, а цікава гра. Якщо чесно. Аби ще українська локалізація була, ціни її не було б. Так, в світі вже майже два мільярда інфікованих. Прокачуємо далі. Помаленьку можна. Дивіться, вже. Але ні, симптоми зараз прокачувати буде як три мільярди. Половина. Чи скільки грати? Це це гра чотирнадцятого року, тоді було скільки? шість мільярдів у світі, чи сім? Ну, точно я не знаю, скільки тут. По ідеї, десь сім мільярдів має людей бути. На даний момент скільки? вісім? Давно не чув інформації ніякої про це. Напишіть, скільки зараз людей у світі? Мені подло гуглити. Добре. Е, опа, опа. Нова Зеландія. Окей. Шляхи передачі. Птахами. Через, через кров. М-м- симптоми. О, у мене вже другий симптом є. Ну нічого, він дуже, не дуже замітний. Ну як? От кашель він зразу прокачує заразність більшу робить. Бо люди кашляють, і плюс повітря у нас, воно буде швидше розходитися. Угодиться водою, скільки додає зразу. Качаємо через воду. Все, Бразилія впала. Так. О, дивіться, по, по мільярду в день заражаються люди. Все, качаємо, просто качаємо зразу симптоми. Кашель. Поки що так. Ні, давайте ще... Що це таке у нас? Е- нудота. Хай буде. Окей, все, качаємо, качаємо. Зараз будемо... Дивіться, п'ять мільярдів. По, по сто мільйонів в день просто. Але чому Африка ще не це є? Євразія вже все. Абсолютно. Так, Єгипет починає робити ліки. Це куди він полетів? В Україну? Ні, це десь...
В Австрію чи кудись туди. Так, все. Е, зараз наша ціль вбивати людей. Нам треба швидше сюди до центру дійти. Все, давайте. Еволюціонувати. Бо люди вмирати будуть. Лі... О, дивіться, яка летальність. Що це таке у нас? Коротше, це жопа. Не знаю, що це, але це жопа всьому організму. Серйозність росте, летальність росте. А зараз люди почнуть вмирати пачками. Прокачуємо. Так, сімнадцять. Чому ще сімнадцять? Давай, починайте вмирати, люди. О, чотири тисячі. Все, починається. Починається по десять тисяч. сто тисяч. О, дві. Так, ліки п'ять відсотків. Коли їх мають винайти? Їх мають з сімнадцятого десятого. А нас яке? У нас вісімнадцяте нуль третє. Тобто у нас ще є, грубо говоря, сім місяців. Але вони зараз почнуть ускорюватись. Нічого, ми їх до тієї пори. Так, нам треба ще заражати людей. Те, що вмирають, це добре. Давайте, щось мало людей заражаються. Мені треба, щоб всі люди. У нас ще були неінфіковані країни, прикиньте. Давай, давай, дивіться. Тут, тут ледь, ледь, ледь роз... розповсюджуються. Все, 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 Африка, Африка пішла. Америка Південна пішла в вхід. Так, двадцять один відсоток. Ми встигнемо. Ми встигнемо. Повинні встигнути. двадцять п'ять відсотків завершено. Нічого, ми качаємо далі. Ми качаємо симптоми. Кома. Летальність мала, ну збільшує серйозність. Давайте. Бам, кома. Це що таке? Мені треба летальність. Що, що, що нам летальності додає багато? О, летальність. О! Най буде. Все, чудово. Просто я не бачу зараз сенсу, там ми можемо боротися ще розробкою вірусу, прокачувати оце, відка- відкатувати, тобто міняти Д Н К самого нашого вірусу, щоб їм було важче його, точніше, придумати ліки. Але люди зараз так і так всі вимруть, перш ніж, перш ніж якісь ліки будуть придумані. Вже просто один мільярд, два мільярда людей вмерло. Блін, Африка тримається дуже... Дивіться, дуже добре Африка тримається. Що мені з Африкою робити? Західна Африка. Я... А, ось тут пише, дивіться. Вона жарка країна. Це що таке? Е... І небагата. І ще щось тут. Небагата. Давайте, може, через кров. Їх медицина, я знаю, погана в Африці. Може, це, це зараз посиплє Африку. І одразу качаємо симптоми. О, діарея. Дивіться, діарея додає зараз. Звісно, діарея. Діарея — це must have. Все.
В людства немає шансів. Головне, щоб зараз Росія вмерла. Блін, українці, тримайтеся. Так, сорок чотири відсотки. Коли зроблять? О, вони вже прискорились. До вересня. Тоді було до жовтня, вже в вересні. Але у нас нема шансів. Зараз травень в грі. Е, думаю, серпень, липень. Буде кінець всьому. Всьому людству. Так, у нас багато Д Н К, качаємо все, що ми можемо. Ой, яка летальність. Що це таке? Який шок. Все, дивіться. Що там з ліками? Все, вони вже до грудня, вже людей не вистачає просто зр-, е, боротися з цим вірусом, придумати ліки. До речі, не всі аеропорти закрили, деякі хто, оно, ю-, ю-, це, в Британії відкриті аеропорти, США. А чому вони не закривають? Панама працює до сих пір. Все. Це, це перемога. Дивіться, ще є живі, ще не заражені люди є? Це де таке? Не, це, мабуть, Африка. Д-, О, ні, вже не... Чекайте. Є воно голубеньке, чуть-чуть незаражених людей. Здорових, п'ять мільйонів. Ви нічого не попутали, люди? Так, шляхи передачі, давай через птахів ще. Треба всіх заразити. Все, Росія умерла. Це була ціль цього відео. Моя душа тепер спокійна і щаслива. Ану. Так де люди, не, не, не зрозумів я. Хто тримається? Мадагаскар? Ні. Чекайте, світ. Нова Зеландія? Ану, покажіть мені Нову Зеландію. А ви офігелі чи що? Це багата країна, я вас зрозумів. Зараз ми прокачаємо. Де це воно? Ем, тен-те-те-те-те. Ось це. Ск-, тридцять потрібно. Нічого. Зараз ми... Дивіться, тут люди без... зразу тільки заражаються, зразу вмирають. Оце зараз буде цікаво, якщо Зел-, Зеландія затащить цю катку. Весь світ вимер, на секундочку. Весь світ загинув. Жодної людини не залишилось ніде, крім оцього острова. Так, тут можна прискорити.
Ну, хто? Нова Зеландія. І вони далі розробляють ліки. До, до чотирнадцятого грудня мають зробити. Я казав, що в липень-серпень має бути кінець, а ще не кінець. Ти що мене перед людьми позориш? Нова Зеландія. Зараз, зараз ми прокачаємо. Де це воно? тридцять я казав? Так, тридцять, тридцять. Давай ще, ще, ще трішки. Гади. Все? Ми програли. Люди вижили. Ого. Ну, що я можу сказати? РУСНІ пізда. І це саме головне. Не забудьте, друзі, задонатити е- на зе ес у. Перед відео я вже це зробив. Вам також рекомендую, тому що завдяки зе ес у ми до сих пір ще з вами є живі. Ось таке у нас вийшло відео. Ми не перемогли, але, так сказати, це можна вважати хеппі-енд. Людство все одно осталося живим. І Нова Зеландія – це колиска, нова колиска цивілізації. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайку. Якщо ви хочете бачити продовження по грі Plague Inc, пишіть коментарі, що ви це хочете бачити, ставте плюсик. Підписуйтесь також на канал. Дуже дякую вам за перегляд. До скорої зустрічі, друзі. Всім па-па.